Всім привіт! Reno Megan два, універсал. Така проблема, що була вода в багажнику, там де запаска. Е, знайшов, куди тече, просто взявши перевалку, налявши зверху і монітор. В людей зазвичай тече воно або сюдою, або через шов, або десь, десь, десь кудись знизу, там бачив відео, хтось виражав, що вони знімали. У мене же проблема вийшла інша. Я придивлявся, я зрозумів, що вона тече через такі от заглушечки. Тобто це от рідна, а це вже заглушка моя, власна, мого виготовлення, надрукована на три ді принтеру еластичним матеріалом. Сам змоделював, сам надрукував, перевірив тільки що. Як бачите, тобто тримає воду, в салон більше не протікає. Так що, якщо у когось така ж сама проблема, як в мене, можете звертатися до мене. Надрукую таку заглушечку за символічну суму та відправлю вам. Контакти шапки в профілі.